Українська вишня. Скільки написано віршів, створено пісень. Вишня згадується в легендах, епосах і переказах. Це символ нашого українства, символ нашої матері неньки, символ нашого краю, символ дівчини нареченої, символ світового дерева, тому що вишня йде від слова вишній, вищий, значить той, що стоїть найвище, значить Всевишній Бог. Навіть Тарас Шевченко у своїй творчості вишню підніс до найвищого статусу родинного сімейного древа. Саме в його вірші «Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть». І сьогодні в залі художнього музею розгорнута виставка декоративного живопису нашої талановитої землячки, заслуженого майстра народної творчості України Олени Василівни Поліщук. А виставка так і називається «Вишня – символ роду українського». Олена Поліщук – художниця декоративного малярства, науковець, педагог, кандидат педагогічних наук, донедавна викладач Уманського педагогічного університету. Сотні студентів ввела в світ народного образотворення, розкрила коди нашої генетичної нації. Нею було написано більше як від сімдесяти наукових праць, які пов'язані із сферою педагогіки, історії, краєзнавства і мистецтвознавства. Олена Поліщук дійсно є всеукраїнською художницею, тому що у своїй творчості вона в народних розписах відтворила наш генетичний код, нашу генетичну сутність. І на сьогоднішній день вона вже створила дев'ятсот творів декоративних розписів, які вже були представлені на двадцяти шести виставках в Україні. Здебільшого це Умань, Черкаси і Київ. У музейних фондах України зберігаються сотні її робіт. Тільки в нашому Уманському краєзнавчому музеї у фондах зберігається більше шістдесяти розписів Олени Василівни Поліщук. Мисткиня своє мистецтво базує на наших пращурах, художників народних розписів Макара Мух, Ірини і Софії Гоменюків, Тамари Гордової. Але на фоні цьому вона виробила свій власний авторський стиль. І ще, що характерно для Олени Поліщук, що саме древо всесвітнє вишні – це її винахід. Вона перша і єдина в Україні, яка в дереві життя показала саме Вишню. Якщо аналізуючи нинішню вишневу експозицію, то хочеться зупинитися саме на картині «Мамина вишня». Як на мене, то на сьогоднішній день е, е, дана картина, даний розпис є найвищим рівнем декоративних настінних розписів. Тому що саме в цій картині художниця відтворила всі сакральні коди нашого українства. По-перше, білий цвіт вишні для наших пращурів-українців вважався кольором світла, добра, чистоти, кольором найціннішого, що у нас є. Біла сорочка, біла хата, навіть наречена йде до вінця саме в білому, найчистішому кольорі. Тут червоні ягоди, червоний колір для праукраїнців вважався кольором сили, кольором матері, кольором землі, кольором краси і любові. Кажуть, красна дівка, як та вишня в саду. І до того всього червоний колір – це колір крові, тим, що ми всі українці є одного роду, ми однієї крові. Ну і амфора, де зародилося наше життя. Тут ми бачимо навіть Велесово око, Всевишнє око, і духи наша, наша душа, наші, наші птахи, які символізують душі померлих, зародження життя на землі, і триєдиність Бога. А все це створено на чорному фоні, що є символом нашої української землі. На мій погляд, в цій картині закладені найсильніші коди нашого єства, нашого українства, нашої сили. Творчість Олени Поліщук то є живе відродження і продовження традицій і культури настінних розписів Уманщини. Це доброта, це щирість, це любов. В її картини відкривають двері у чудову, неймовірну мандрівку символів прадавнього мистецтва наших пращурів, у нескінченно складну систему сакральної символіки народних розписів, які Олена Поліщук відкрила, розшифрувала та перенесла у своє мистецтво з властивою тільки для неї, тільки їй інтерпретацією.
Наша виставка присвячена вишні.
От, вишню я малюю дуже давно. Перша робота моя була така на, на світлому фоні. Голуб на черешні, голубка на вишні. От, і з того часу я почала малювати вишню, стала досліджувати її. І виявляється, що коли я заглибилася у вивчення правічної нашої рідної віри, трипільської культури, виявилося, що в трипільській культурі була богиня літа Ляля, символом якої була вишня. Трипільці дуже шанували це дерево і навіть оце саме звертання «Матінко вишня» означало, що вишня якби була символом Матері Божої, небесного Бога. І, звичайно, я малювала вишню у вигляді дерева життя, бо дерево життя – це у нас є якби класика нашої української традиції. Як дерево життя малювали в хатах, дерево життя малювали і зображували в різних ситуаціях життя. Коли Пабло Пікассо говорив, що митець, який не знає, що таке трипільська культура, не може вважати себе справжнім митцем. А трипільська культура – це золоті віки українського етносу, це мати духовної сутності українського народу, це наші традиції, і ми повинні її досліджувати, вивчати. Будемо зупинятися на вишні як символу нашої України, символу непереможності, символ рідної домівки, символ рідного дому, батьківщини, родини. Звичайно, в мене є різні роботи. Звичайно, сучасні події, які відбуваються в нашій державі, вони надихають зображувати ну, те, що спрямоване на перемогу, хочеться цієї перемоги якось швидше, її <laughs> хочеться почути і так далі. І в мене народилась така думка намалювати таке дерево життя, яке б було сакральним, яке б мало дуже багато знаків. Наприклад, ось тут ми бачимо е, хата, українська хата. Це символ нашої малої батьківщини, великої батьківщини, як кажуть, малої батьківщини, великої батьківщини. Сонце сходить, ми чекаємо, світло – це як Божа благодать. І ми бачимо це Дух нашої традиції – це не дим, це душа нашої нації, душа нашого народу вивулканюється. І е, є у нас таке дерево життя у вигляді е, Христа. У вигляді Христа. Тут ми бачимо, якщо ближче придивитися, це вороги наші, які ось, бачите, в касках, язики повисолоплювали, вони хочуть нас знищити, вони у вигляді крокодилів, якихось таких е, поганих тварин, які, та, які хочуть задушити е, нашу Україну, але в них нічого не виходить. Ми е, відроджуємося, як та пташка Фенікс, відроджуємося. І тут у мене, я вважаю, що це відкриття. Дуже гарні вийшли пташечки з трипільськими зображеннями, от, які в мене символізують якби винищувачі, <laughs> як пташечки, літаки-винищувачі, і богиня літа, богиня літа Ляля, берегиня нашого роду, яка піднімає наш прапор і небесний світ у наших кольорах. І квіточки чому чотири, бо символом, числовим символом України є число чотири. От. Таким чином я запрограмувала і квіти, якби радість, вишеньки самі, це наше життя, це наша перемога. В цьому дереві вишні збережена схема настінного розпису Уманщини двадцятих років. Від мене тільки додано оці гілочки, які символізують наших прапрапращурів померлих. У цьому випадку картина зображена для дітей. Діти гарно дуже сприймають, і різні пташечки, як сім'я. Ця картина «А у Гуляйполі цвітяться вишні. Батько Несторе, чому ж в нас не вийшло?» Звичайно, я часто зображую церкву, бо насамперед ми маємо дбати про духовність. Це садок вишневий коло хати, от, Шевченкові слова. Над вишневими садами ангели, ангели літають. От. Тут теж є ось трикутничок, з якого виростає сад, і е, земля, сфера землі у вигляді писанки, і рушник дорога від хати. І я хотіла показати, що е, це все е, йде від нашої трипільської доби, від трипілля. І Один ангел вишеньки сипле, другий квіти, біля хати вишня. Вся символіка, як кажуть, потужна символіка. І берегиньки, берегиньки, рожаниці, берегиньки, трипільські зразочки. Це в Черкасах у мене була ювілейна виставка двадцять п'ята, до сімдесятип'ятиріччя мене, е, мені зробили цю виставку і сорок років творчості. Це Черкащина, мій рідний край. Тут теж використані елементи. Оце посудинка із настінних розписів Уманщини, оці елементи із настінних розписів Уманщини, а ці елементи із розпису Софії і Ярини Гоменюк. От, і, звичайно, тут я вже використала таку е, квітку, бутон, е, характерний для наших е, настінних розписів Уманщини і кольористика для настінних розписів Уманщини. Але е, я свій код вишеньку <laughs> тут додала. І також на це треба звернути, це характерний трилисничок, характерний тільки для уманських розписів. А так я побачила трипільської доби богиню літа Лялі. Я її зобразила, вивчила е, літературу, подивилася, які там зразки одягу е, з трипільськими знаками, і е, намалювала е, так прибоги є дерево життя, звідки ми йдемо, хто ми, куди ми йдемо, прибоги, або олень, або зображувалася пташечка, або кінь, або олень. От, і вона йде як берегинька нашої української нації, нашої української землі. Завдячую Всесвіту тому, що дарує мені таку можливість творити. Я завдячую Всесвіту і тому тим, що Бог дарував мені дуже гарну професію. Педагог, кажуть, учитель – це найперша професія від Бога, а від учителя всі інші професії. Тобто я мала таку гарну професію, яка спонукала мене постійно вчитися, постійно щось досліджувати, постійно читати. І як то Анна Чубач казала, я не вчилась ніде, розгорну я папір, олівець підстругаю, я не вчилась ніде, просто вмію і знаю, просто в серці весна, просто цвіт, світ цей мов диво, просто просить душа малювати красиво на радість людям. Запрошую відвідати цю міні-виставку і е, сказати про свої враження, е, отримати задоволення і нові знання.
Творчість уманської мисткині – це є сакральний національний оберіг.
І він уже увійшов до національної української спадщини. А ми всіх запрошуємо відвідати нашу новостворену виставку. Ви отримуєте енергетичну насолоду і відчуєте ж, хто ж ми такі є, українці. Виставка триватиме до кінця наступного.